Well, this kind of sounds redundant, but listen carefully.
Ці слова можуть прозвучати як щось очевидне, але прислухайтесь до них.
God is God.
Бог є Бог.
And let me unpack that for a second before we get into the study for today.
Дозвольте мені це роз'яснити, перш ніж ми перейдемо до сьогоднішнього вивчення.
The Bible says that there's only one God, that there are no other gods.
Біблія говорить, що є тільки один Бог, що немає інших богів.
The Bible says that there is only one God.
Біблія говорить, що є тільки один Бог.
He is God, and there is none like him.
Він Бог і немає нікого подібного до нього.
The Bible says that God is light.
Біблія каже, що Бог є світло, Біблія каже, що Бог святий, Біблія каже, що Бог є любов.
The Bible says that God is holy, and the Bible says that God is love. And this is a remarkable, powerful reality.
І це чудова, потужна реальність. Друзі, ви, можливо, ставите запитання, і я вас розумію.
Friends, listen, you might be asking the question, and I get it. Why did God make me this way?
Річ у тім, що Бог є Бог, але ми з вами народилися в цей грішний світ, і тому несемо на собі шрами і ушкодження наших прабатьків Адама і Єви.
Well, listen, God is God, but you and I were born into this sinful world. And so you and I bear the scars and the damage from our original mom and dad, Adam and Eve. But because God is God, God is good.
Оскільки Бог є Бог, Бог добрий, Він у своїй доброті забезпечив нам відкуплення.
And in his goodness, he provided redemption. And you might say, well, why do bad things happen to people if God's good?
Ви заперечите, чому ж із людьми трапляються погані речі, якщо Бог добрий?
Because you and I live in a fallen world.
Тому що ми з вами живемо у занепалому світі.
Satan hates you.
Сатана ненавидить вас.
When's the last time you heard this on a TV broadcast?
Коли ви востаннє чули це по телевізору?
Satan hates you. <laughs> But it's true.
Сатана ненавидить вас. Адже це правда.
We have a tendency to blame God for everything.
У нас є схильність звинувачувати Бога у всьому.
We blame God for the earthquake, for the tornado, for the hurricane.
Ми звинувачуємо Бога в землетрусі, в торнадо, в урагані.
Wait a minute. If you read the Bible, you'll find out that Satan operates the powers of this world against God and against you and I.
Зачекайте хвилинку. Якщо ви прочитаєте Біблію, ви дізнаєтеся, що сатана використовує сили цього світу проти Бога і проти нас.
He hates us, and Satan hates God.
Він ненавидить нас, ненавидить Бога.
So listen, put blame where blame is due.
Тож звинувачуйте того, хто дійсно винен.
But listen, recognize that God is good.
Визнайте, що Бог добрий. Він відповідає нам, коли ми закликаємо Його.
And God answers us when we call upon him. The Bible tells us, for example, Joshua challenged the people of Israel, choose today whom you'll serve.
Біблія говорить нам, наприклад, що Ісус Навин кинув виклик народу Ізраїлю: «Виберіть сьогодні, кому ви будете служити».
And the challenge today is this: serve the God that is good.
І виклик сьогодні такий: служіть Богу, який добрий, тому що це добре закінчиться для вас.
Because listen, it ends well for you. It ends well for me.
Це для будь-якої людини добре, включно зі мною.
Don't serve the gods, little g, of this world.
Не служіть богам цього світу, богам з маленької літери.
It will end bad for you.
Це погано закінчиться для вас, не робіть цього.
Don't do that. Friends, listen, grab your Bibles.
Друзі, відкриємо Біблію.
Let's get into this.
Давайте вникати.
This should be a fun time in the Word of God as we study the nature that God is good and God is God.
Наше вивчення Слова Божого має приносити нам радість, оскільки ми вивчаємо природу того, що Бог добрий і Бог є Бог. Благе панування Бога встановлено для виконання Його цілей.
God's good, good sovereignty is established in his purposes.
Вірші з 19 по 21.
Verses 19 to 21.
Коли ви дивитеся на цей текст, вірші 19 і 20, виникають запитання, чи не так?
And when you look at it this way, verses 19 and 20, is that we have our questions, don't we? We have questions.
З'являється запитання. І ось тут у Біблії Павло озвучує запитання.
And so here in the Bible, Paul says, will you say to me then, why does God still find fault?
А ти скажеш мені, то чому ж він ще докоряє?
For who has resisted his will?
Бо хто може протистояти його волі? Це твердження означає, що якщо Бог все заздалегідь запрограмував, і в мене немає вибору, чому він засмучений мною?
That statement means if God pre-programmed everything and I have no choice in it, why is he upset with me?
Якщо я автоматично потраплю в яму, чи автоматично потраплю на небеса, що залежить від мене?
If I'm going to the pit automatically, or if I'm going to heaven automatically, what's the deal? Well, that's a beautiful statement.
Ну, це прекрасне твердження, це чудове запитання.
It's a great question. The thing is, the one asking has got it wrong.
Річ у тім, що той, хто запитує, помиляється.
In fact, I want to read something to you.
Насправді, я хочу вам дещо прочитати. Я сам нещодавно це прочитав, це приголомшливо.
This is, read this week. It was amazing. R.W.
Автор Ньюел, мені це подобається.
Newell. I love this.
R.W. New tells of a conversation he was having with a man that he had sat down next to on a train.
Ньюел передає нам розмову з чоловіком у поїзді. Розмова пішла в руслі віри в Бога, в руслі віри.
The conversation went in the direction of faith and belief in God.
І Ньюел описав, як він під час цієї розмови запитав молодого чоловіка, чи той вірить в Ісуса Христа як Господа і Спасителя.
At some point in the conversation, Newell described that he asked the young man if he believed in Jesus Christ as Lord and Savior. The young man burst out loud in laughter, saying, well, if I'm part of the elect, then I'll be going to heaven.
Молодий чоловік голосно розсміявся, сказавши: «Ну, якщо я частина обраних, то я потраплю на небеса. А якщо ні, то мені все одно немає сенсу турбуватися про це».
And if I'm not part of the elect, there's no use in me worrying about it anyway.
На це я різко дорікнув йому такими словами.
To that I sharply rebuked him with these words.
Біблія говорить:
The Bible says, truly, these times of ignorance God overlooked, but now commands all men everywhere to repent.
отже, Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь каятись.
Metanoia means to change your mind.
Метаноя означає змінити свою думку, тому що він визначив день, коли має справедливо судити цілий світ через мужа.
Because he has appointed a day in which he will judge the world in righteousness by the man, notice capital M, Christ, who he has ordained.
Зверніть увагу на велику літеру М, якого настановив, даючи віру всім, воскресивши його з мертвих.
He has given assurance of this to all by raising Christ from the dead.
Ось це так. Так, от це так.
Wow. But how many times have you talked to people?
Але скільки разів ви говорили з людьми, а вони вам на це у відповідь: Бог вирішує, ніби кубики кидає.
Well, you know, if God picks eeny, meeny, miny, mo.
Раз, два, три.
That's not true.
І ви почуєте, як такі люди, вони звинувачують Бога.
And you'll hear people like that put the blame on God. Why does he still find fault?
Чому він усе ще шукає в нас ваду?
He doesn't.
Він не робить цього. Він Бог всезнаючий.
He's a God of all foreknowledge. He knew what you would do with the opportunity to say yes to Jesus when presented to you.
Він уже знає, як ви розпорядитесь можливістю сказати «так» Ісусові, коли вона вам буде надана.
By the time we end this service, I'm going to present the opportunity to you.
На той час, як ми закінчимо це служіння, я надам вам цю можливість, і ви або впретеся своїми гордими п'ятами в землю і скажете «Ні, я збираюся зробити по-своєму, я не хочу, щоб він говорив мені, що робити».
And you're either going to dig down your prideful heels into the ground and say, nope, I'm going to do my own thing. I want my own thing, and I don't want him to tell me what to do.
Або ви скажете «Я попався, він загнав мене в кут, мені нікуди йти, тільки, тільки до нього».
Or you're going to say, I'm busted. He's got me in the corner. I have nowhere to go but to him.
Ті ж, хто приймуть Христа, віддадуть Богові всю славу і хвалу, тому що Він дав можливість і шлях до вічного життя.
Those who will accept Christ will give God all the glory and all the praise because he provided the opportunity and the way to eternal life.
Він повновладний.
He's sovereign.
Ті, хто не приймає Христа, потрапляють у пекло, вони страждають там наодинці, тому що не хочуть бути з Богом.
Those who choose not to accept Christ wind up in hell. They suffer there on their own because they would not want to be with God, even if they could be with God.
Навіть якби вони могли, вони не захотіли б мати з ним нічого спільного.
They'd want nothing to do with him. And they have nobody to blame but themselves.
Їм нема кого звинувачувати, окрім самих себе, і в цьому теж повнота влади Бога.
And that too is the sovereignty of God.
Питання.
Questions. We all have them.
У всіх нас вони є. Що із ними робити?
What do we do with them? It says in verse 20, but indeed, O man, who are you to reply against God?
У вірші 20 говориться: «О людино, хто ти, що сперечаєшся з Богом?» Це сильно, чи не так?
That's strong, isn't it? Questioning. Questions can, listen, depends.
Запитання. Усе залежить від того, які вони.
Questions can be good.
Запитання можуть бути хорошими.
You know, little kids.
Ви знаєте маленьких дітей.
How many of you have teenagers?
У кого з вас є діти? Підлітки?
Raise your hand.
Підніміть руки.
Like, what, 20 of you?
Що? 20 з вас? Як тут можуть бути сотні підлітків?
How can there be hundreds of teenagers here?
Звідки вони?
Where are they coming from? If not from you, where are they coming from?
Якщо не від вас, то звідки?
Скільки вас із маленькими дітьми?
How many of you little kids, raise your hands.
Підніміть руку. Сьогодні тут відбувається щось справді дивне.
Oh, there's something really weird here today.
Прямо зараз тут близько 1000 маленьких дітей.
There's like 1,000 little kids here right now. Whose kids are these kids?
Чиї тоді це діти? Ми знаємо, що люди привозили дітей.
We do know people have dropped children off, and
Раніше люди привозили своїх дітей і залишали тут, ходили по магазинам і таке інше.
we changed it now. People used to drop their kids off and go shopping and stuff and go on dates.
Ходили на побачення. Тепер цього більше не можна робити.
You can't do that anymore now. Now we have chips on the forehead or in the right hand.
Тепер у нас чіпи на лобі або на правій руці.
<laughs> It's a good idea.
Це гарна ідея.
Just not 666.
Просто не 3 шістки, а й інше число.
It's a different number. Just kidding, not really.
Жартую, але не зовсім. Ваші діти тут у безпеці, я вам кажу.
Your kids are safe here, I'm telling you.
І хай допоможе нам Бог, щоб так і було.
But may God keep it that way. But who are you to reply like that?
Але хто ви такі, щоб так відповідати?
Well, it's very fatalistic.
Це дуже фаталістично, я нічого не можу з цим діяти, це було визначено наперед.
There's nothing I can do about it. It's been predetermined. Brother, you need to read your Bible better.
Брате, тобі потрібно краще читати Біблію. Ісус Навин сказав, сьогодні вибирайте, сьогодні кому ви будете служити.
Joshua said, today, choose today whom you'll serve. If God is God, serve him.
Якщо Бог є Бог, служіть йому, якщо Ваал і Ашер боги, то служіть їм.
If Baal and Ashtoreth are gods, then serve them. Remarkable.
Чудово. Але маленькі діти, я запитав вас про маленьких дітей і ваших підлітків, які ставлять запитання.
But little kids, I asked you about little kids and your teenagers asking questions. Do they not ask questions?
Хіба вони не ставлять їх?
Hey, listen, you need to answer their questions.
Але ж вам потрібно відповідати на їхні запитання.
You say, but Jack, their questions are so lame.
Ви скажете, але Джек, їхні запитання такі безглузді. Це не вам вирішувати, тупі вони чи ні.
That's not for you to figure out if they're lame or not. When your 5-year-old says, hey, how do birds fly like that?
Коли ваша п'ятирічна дитина каже, а як птахи так літають?
You got to stop the world, my friend, right now.
Ви повинні кинути все, друзі мої. Ви повинні буквально зупинити планету і або знайти інформацію в інтернеті, або зайти в книжковий, або трохи зайнятися аеронавтикою, спуститися в бібліотеку.
You got to stop the world. And you got to either go online or go to Britannica or get a little aeronautical, go down to the library, get an aeronautical book for little kids and show them how that thing works.
Візьміть книжку з аеронавтики для маленьких дітей і покажіть їм, як усе працює.
You've got to answer their question, because if you don't answer their question, they're going to go find either A, a question somewhere else that's wrong.
Ви маєте відповісти на їхнє запитання, тому що якщо ви не відповісте на їхнє запитання, вони підуть шукати відповідь на своє запитання десь іще у неправильному місці.
Secondly, they're going to know that, well, I'm not going to ask Dad.
По-друге, вони знатимуть, що краще не буду питати тата, він нічого не знає.
He doesn't know anything. Especially when Dad goes, I don't know, ask your mom.
Особливо, коли тато каже, я не знаю, запитай свою маму.
That's an automatic, <laughs> that's a giveaway, man.
Це автоматичний програш, це здатися без бою, чувак, не роби цього, якщо ти тато.
Don't do that, Dad. Tell your son, I'm not exactly sure. Let's find out together.
Скажи своєму синові, я не зовсім упевнений, давай з'ясуємо разом.
And when your teenager says, hey, what's the deal with this thing in life?
І коли твій підліток запитає про щось важливе в житті, припини всі свої справи.
Stop everything.
Дай прямо зараз їм відповідь.
Give them the answers.
Ти батько.
You're the parent. God has ordained you to be their parent and to be their spiritual leader.
Бог призначив тебе бути батьком, бути його духовним лідером. І ваш підліток хоче отримати від вас відповіді.
And your teen wants to get the answer from you.
І малюки ставлять найважливіші запитання на кшталт, як літає птах.
Your little one wants, and they ask the greatest, the little ones ask the questions like, how does the bird fly?
Одна з найбільших речей на світі.
One of the greatest things ever, some little kid, I think it was Dr.
Якась маленька дитина, здається, це був доктор Джеймс Добсон, сказав, що одного разу його син Райан підійшов, маленький юний Райан підійшов до нього і сказав своєму батькові, тату, а хробаки позіхають?
James Dobson, said that one time his son Ryan came up, and little young Ryan came up to him and said to his dad, Dad, do worms yawn?
Це чудова річ.
That's a great thing. Would you know how to answer that, by the way?
До речі, ти знаєш, як це відбувається?
Technically, right? They don't have a mouth.
Як на це відповісти?
They don't have You got to answer that.
Технічно так, у них немає рота. Ти маєш постаратися їм відповісти.
But when you say to God, why did you make me this way?
Але коли ви звертаєтеся до Бога, чому ти зробив мене таким? І хто ти взагалі?
And who are you anyway?
Не забувайте, що Бог є Бог.
God is God.
Я Бог, а ти ні.
I'm God and you're not. I've always been.
Я завжди був.
Remember Bill Cosby?
Пам'ятаєте Біла Косбі? Вибачте, що я згадую його, але хіба це не сумно?
Sorry to bring him up, but isn't that sad?
Біл Косбі говорив у своєму виступі своїй непокірній дитині.
Bill Cosby used to say in his stand-up to his rebellious kid, I brought you into this world and it is certain I can take you out.
Я привів тебе в цей світ, і, звичайно, я можу тебе звідси вибити. Ну, подумайте про це в широкому масштабі з Богом.
Well, think about that on a grand scale with God. God is saying to the voice that's condemning him, God is saying, I could take your breath away right now.
Бог говорить голосу, який його засуджує. Бог каже, я можу зупинити твоє дихання просто зараз. Це я можу скрутити тобі шию, як курчаті.
I could snap your neck like a chicken. He can do anything.
Він може зробити що завгодно, він Бог.
He's God. Isn't it great in his sovereignty?
Хіба не чудово, що у своїй всемогутності він милостивий?
He's merciful.
Йому не обов'язково бути таким.
He doesn't have to be.
Він милостивий.
He's merciful. The verbiage leads you to the book of Jeremiah, where the Bible says, when God is speaking about Israel, he says, go to the potter's house and watch the potter.
Словесність приводить вас до книги Єремії, де Біблія говорить, коли Бог говорить про Ізраїль, він каже: «Ідіть у дім гончара і спостерігайте за гончарем». І гончар йде до кола, обертає коло, кладе туди глину і додає воду.
And the potter goes to the wheel and he spins the wheel and he puts clay on there and he's adding water.
Ми всі пам'ятаємо уроки праці, вірно?
We've all done this in class, right?
Такі
Do they still do this?
уроки ще є в школі. Будь ласка, скажіть мені, що вони все ще проводяться.
Please tell me they do this in school. Where you make, remember you make stuff in school and that never works right?
А коли шкільний виріб не вдався, що ми з нього робимо?
So what do we make?
Правильно, попільничку.
Ashtray. The world is full of ashtrays because the thing that we were making wouldn't work.
Світ сповнений попільничок. Тому що багато чого з того, що ми робили, не виходило.
But never once did we shape a figurine.
Жодного разу ми не зробили таку фігурку, щоб хтось подивився і захопився.
Ooh, look at that.
Ой, дивіться, ось така штука, поставте на чільне місце.
Take it off and set it there, and it's this thing.
І ось ви дивитеся на фігурку, вона завмерла в танцювальному па, а сама й запитує, чому я така?
And then you're looking at it and it goes, why am I like this? Why do you have me standing like this?
Чому ви змусили мене стояти ось так?
I'm too short.
Чому мене не вистачає зросту?
It never talks back. And then if it did talk back, you just go,
Фігурка ніколи не заперечує, а якщо вона заперечує, ви просто перетворюєте її на грудку. Ви її зробили.
you made it.
Ви можете робити з нею все, що захочете.
You can do anything you want with it.
Я буду скаржитися.
Well, I'm going to file a grievance.
Куди?
Where?
Я всемогутній.
I'm sovereign.
Я Бог.
I'm God.
Я знаю, що роблю.
I know what I'm doing.
І я знаю, що ви будете чинити опір мені прямо з утроби матері, ще до того, як ви народилися.
And what you don't know is that I knew that you would be one who would fight me back right out of the womb before you were ever born.
Я знаю, що ви не будете мати зі мною нічого спільного, що ви будете мене ненавидіти.
I knew before you were ever born that you would have nothing to do with me, that you would hate me. Now, somebody will say, well, then why didn't God stop them from being born?
Знайдуться й такі, хто скаже, ну тоді чому Бог не завадив їм народитися? Якщо так думати, то в цій картині Бог порушує свою всемогутність.
Now you've got God violating his own sovereignty.
Ви хочете нескінченно продовжити момент блаженства, кумбая.
Because what you want is a kumbaya moment.
Все просто чудово.
Everything is just fine. And you can't have real love
Однак не буває справжнього кохання без боротьби.
without struggle.
А ви знаєте, що шлюб – це, можливо, переживання найближче до пізнання Бога на цій планеті?
Did you know that marriage in this world is the closest thing to knowing God that's possible on this planet? Did you know the family dynamic beginning with marriage has been designed by God?
Ви знали, що динаміка сім'ї, що починається зі шлюбу, була задумана Богом?
I know it's a shock, but Sacramento didn't design marriage.
Шокуюча заява, але шлюб придумали не в Сакраменто. Його створив Бог. Його створив Бог.
God did. It's amazing. Listen, the The Bible tells us that will the thing formed say to him who formed it, why have you made me this way?
Біблія говорить нам, чи скаже витвір тому, хто його створив? Чому ти зробив мене саме таким? Насправді, створіння не має права навіть ставити такі запитання.
Why am I like this? When in reality, the thing that is formed has no standing to even ask a question.
Хіба Бог не сказав це Йову?
Didn't God kind of tell that to Job?
Йов ставить усі ці запитання.
Job's asking all those questions.
Бог був суворий з Йовом.
And God was, I mean, look, God was tough on Job.
Йову було боляче, його історія записана в Біблії для всіх нас.
Job was hurting. But that's in the Bible for us.
Він заплатив.
Job paid the price for you and I.
Йов заплатив дорогу ціну за нас із вами.
Job's like, he's got pus all over his body.
У нього гній по всьому тілу, крапає, він зішкрябає гній з виразок на своєму тілі.
It's dripping. He's scraping the pus from the sores off his body.
Він нічого поганого
He did nothing wrong.
не зробив.
Satan's attacking him.
Сатана нападає на нього.
And Job's going, what'd I do?
А Йов запитує, що я зробив? Як таке вийшло?
How come this and how come that? And if I were you?
Якби я був тобою. Бог каже Йову, я знаю, що роблю.
And God is telling Job, I know what I'm doing. And these questions that you're asking, can I ask you a question?
На ці запитання, які ти ставиш мені, чи можу я поставити тобі запитання? Ти знаєш, як спрямувати благання через Всесвіт?
Do you know how to steer Pleiades through the universe?
Замість запитань, які ти ставиш, чи можеш ти просто вірити в мене, Йове, що я проводжу тебе через щось важливе?
All the questions you're asking, can you just have faith in me, Job, that I'm bringing you through something? Instead of the clay questioning me, how about if the clay just stands still and says, I know that you're the potter.
Замість того, щоб глина запитувала, нехай глина просто скаже, я знаю, що ти гончар, допоможи мені втриматися.
Help me to hang on.
Просто допоможи мені втриматися, я не можу зробити більше цього.
Just help me to hang on. I can't go any more than that.
Я завжди вірю, що він тримає нас.
And I always believe, I always believe that he's hanging on to us.
У нас немає сил, у нас немає хватки.
We don't have the strength. We don't have the grip.
Але у нас немає права ставити йому запитання.
But we have no standing to question him.
Ми припускаємо, що маємо, однак у нас немає можливості навіть поставити правильне запитання.
We assume that we do. We have no capability of even asking the right question.
Давайте будемо чесними з собою.
Let's be honest with ourselves. Our pride gets in the way so much that can't we agree that when we're questioning God, and don't look at me like you don't, we all question God.
Наша гордість так заважає нам, коли ми ставимо запитання Богові, і не дивіться на мене так, ніби ви не ставите йому запитань. Ми всі ставимо запитання Богові.
Shall the clay say to the potter?
Чи скаже глина гончареві? Так, ми це робимо.
Yes, we do.
Так, ми ставимо йому запитання.
Yes, we question him.
Знаєте, що чудово?
You know what's awesome? He can take it.
Він може це витримати.
He can take it.
Він може це витримати.
In your grief, in your pain, sometimes it's in your pure pride.
Ми звертаємося до нього в горі, в болю, а іноді в чистій гордині.
How come that guy got the raise?
Як цей хлопець отримав надбавку? Я повинен був отримати надбавку.
I should have got the raise. Watch out.
Обережно. Ми навіть не готові до того, щоб ставити правильні запитання.
We're not even qualified to ask the right questions.
Ми тільки думаємо, що готові.
We only think we are.
Хочу зробити відступ від теми.
You know, this is a side note as well. I don't know if you're an employer.
Я не знаю, чи є серед вас роботодавці. Якщо ви роботодавець, у мене є вам порада.
If you're an employer, I have some advice for you.
Ви знаєте, як наймати людей?
Do you know how to hire people? When you're interviewing somebody, look, you know what IQ is, right?
Коли ви проводите співбесіду, вам відомо, що таке IQ, вірно? Ви зможете навчити людину виконувати роботу.
You can teach someone. You can teach someone to do a job.
Ви зможете навчити базових речей.
You can teach them. Well, I've got all these schools.
Ну, у мене є ці школи, в яких я вчився.
I'm not interested.
Мене це не цікавить.
It means nothing to me.
Для мене це нічого не означає, тому що ваше життя до цього моменту чиста теорія.
Because your life up until this moment is pure theoretical.
Що ви знаєте?
What do you know? Have you ever had a job before?
Ви коли-небудь працювали раніше?
I've gone to 8 years of school.
Я вчився 8 років.
That just means you showed up.
Це просто означає, що всі іноді приходили, а іноді ні.
Sometimes, maybe not.
Ось у чому справа.
Here's the deal.
Це не IQ.
It's not the IQ. You can fix that.
Ви можете це змінити.
Stupid can be fixed.
Дурість можна виправити. Ви можете це змінити.
You can fix it.
Ви коли-небудь чули про EQ?
Have you ever heard of EQ?
Цього ви не можете змінити.
That you cannot fix.
Ви запитаєте, куди я хилю?
So where are you going with this? Emotional stability, the emotional presence of a person.
Емоційна стабільність, емоційна присутність людини. Це та людина, яку ви наймаєте.
That's the person you hire. Why?
Чому?
Because this person gets along with others.
Тому що ця людина ладнає з іншими. Ви можете найняти Ейнштейна, і він може зруйнувати весь проект.
You can hire Einstein, and he can disrupt the entire project. Are you hearing me?
Ви мене чуєте?
Do they get along with others?
Чи ладнають вони з іншими? Чи є навички командної роботи?
Are they a team player?
Чи здатні вони бути самостійними на своїй роботі?
Are they able to be self-governed at their job, or do you have to have somebody over them or a camera?
Чи потрібен наглядач або камера? Вам не потрібні такі люди, але вам потрібен хтось.
You don't want those kind of people. But you want somebody. Listen, when you're interviewing somebody, this has nothing to do with the sermon.
Послухайте, коли ви проводите співбесіду з кимось, це не має жодного відношення до проповіді.
What am I doing right now?
Що я взагалі роблю?
When you're hiring
Коли ви наймаєте когось, бо тут ви суверенні, ось до чого я веду, ви ж бос або власник, ставте їм запитання, які важливі для вас.
somebody, because you're sovereign, that's how we go that in, because you are the boss or the owner, you know. Ask them some questions that are important to you, but here's where it gets very, very powerful.
Але ось ви підходите до дуже важливого моменту, ви говорите кандидату: тепер я хотів би, щоб ви поставили мені будь-яке питання про цю компанію або про мене.
You say to them, now I'd like you to ask me any question you'd like about this company or about me.
Будь ласка.
Go. Did you know you will find out more about that person
Повірте, ви дізнаєтеся більше про цю людину за 5 секунд або 5 хвилин, ніж за весь інший час.
in 5 seconds to 5 minutes? Do they ask the right question?
Чи ставить кандидат правильні запитання? Як він формулює своє запитання?
How do they present their question?
Чи було їхнє питання теоретичного характеру, чи це було практичне питання?
Was their question theoretical or was it a practical question? Oh my goodness, it's amazing.
Боже мій, це дивовижно.
It's amazing.
Це дивовижно, і науковий ступінь тут не допоможе.
And you can't get a degree in that.
Ви маєте вчитися у житті.
You've got to learn life.
Молодим людям сьогодні потрібно вчитися жити.
Young people today need to learn life. There's motives.
Для цього є мотиви. Чи скаже витвір тому, хто його створив, чому ти зробив мене саме таким?
Will the thing formed say to him who formed it, why have you made me like this? Remarkable.
Чудово.
The Bible says in Isaiah 64, verse 5, Isaiah 64, 5, it says, and we need to be saved,
Біблія говорить в Ісаї 64, вірш 5, Ісаї 64, 5. І немає жодного, хто прикликав би, ми всі були як щось нечисте, і вся наша праведність, наче поплямована одежа.
but we are all like an unclean thing, and all our righteousness are as filthy rags. We all fade as a leaf, and our iniquities, like the wind, have taken us away.
Всі ми зів'яли, наче листя, а наші пороки нас несуть, немов вітер.
We need Jesus.
Нам потрібен Ісус.
Today you might say, I don't need Jesus.
Сьогодні ви можете сказати, мені не потрібен Ісус.
The Bible says you need to choose.
Біблія каже, що перед нами стоїть вибір.
And you would think fatalistically and say, it doesn't matter.
Можна залишитися фаталістом і заперечити, що це не має значення.
It does matter. It powerfully matters.
Має. Це має величезне значення.
So I'm going to ask you in a few moments.
Тому я збираюся попросити вас за кілька хвилин.
I'm going to ask you to exercise your ability to choose.
Я запрошую вас скоритися правом вибору, і це виключно між вами та Богом.
And it's solely between you and God.
Єдине застереження в тому, що Бог просить вас публічно оприлюднити своє рішення.
The only caveat to that is that God asks you with your decision to be About it. Isn't that amazing?
Хіба це не дивно?
You say, well, that's a lot of pressure to be public about it.
Ви заперечите, що це великий тиск оголосити своє рішення на публіку.
He says in verse 21, does not the potter have power over the clay from the same lump to make one vessel for honor and another for dishonor?
Бог говорить у вірші 21. І хіба не має влади гончар над глиною, щоби з тієї самої глини зробити одну посудину на честь, а іншу на нечесть?
You say, well, Jack, that's pretty fine.
Ви скажете, Джек, це досить страшно, чи не так?
That's pretty scary, isn't it, right there?
Прямо тут у вірші 21 так написано.
Verse 21. Listen, this is the opportunity.
Таке можливе.
We have opportunity.
Для нас зберігається можливість. Слава Господу, що його суверенна дія ґрунтується на цьому прекрасному слові передбачення, що він знав усе заздалегідь.
Thank the Lord that his sovereign act is all based upon that beautiful word foreknowledge, that he knew everything beforehand.
Якщо ви скажете сьогодні, ось мій друг був задуманий Богом цією посудиною безчестя, він був задуманий для пекла.
Because if you say today, oh, my friend was designed by God to be a vessel of dishonor. He's been designed for hell.
Ні, ні, це не так.
No, listen.
Послухайте, є ті, хто здаються нам посудинами безчестя,
Those who appear to us to be vessels of dishonor,
злі світу цього.
the evil of the world.
Проте ми не знаємо того, що про них особисто знає Бог.
You and I do not know what God knows.
Він знає у своєму передбаченні, якими вони будуть у житті, яким буде їхнє життя.
That he knew in his foreknowledge how they would be in life, and thus their life was. He didn't make them this way.
Вони не були створені Богом спочатку такими.
He knew that when they had a chance, they would reject him.
При цьому Бог знав, що коли у них буде шанс, вони відкинуть його. Отже, друзі, все зводиться ось до чого.
So friends, it comes down to this, and to be honest with you, it depends on how you hear this, determines your eternal destiny.
Чесно кажучи, все залежить від того, як ви чуєте ці слова. Це визначить вашу вічну долю.
I know that sounds huge, but listen, we're not talking about IBM or DuPont or Dunlop or NASA.
Я знаю, це звучить грандіозно, ми говоримо тут не про IBM, DuPont або NASA. Ми говоримо про Бога. Ми говоримо про Його Слово в Біблії, Ісуса Христа, про розп'яття.
We're talking about God, His Word in the Bible, Jesus Christ, the crucifixion and the resurrection.
І ми говоримо про Воскресіння. Ми говоримо про вічне життя.
We're talking about eternal life.
І ось у чому річ.
And so here's the thing.
Навіть якщо сьогодні ви вирішите не вірити в Ісуса, цим ви тільки доведете праведність Писання.
Even if today you choose not to believe in Jesus, you're actually proving the veracity of the scriptures.
Бог каже, ідіть і скажіть світові, що я люблю їх, що я помер на хресті за них, що я надав їм вихід із цього жахливого світу.
God says, go tell the world that I love them, that I died on the cross for them, that I provided for them a way out of escape from this horrible world. If you say, I'm not going to believe that, you know what you are doing?
Якщо ви кажете, я не збираюся в це вірити, ви знаєте, що ви робите?
You are actually proving the point that God provides love, and you say, get it away from me.
Ви насправді доводите, що Бог дає любов, а ви відмовляєтесь від неї зі словами «приберіться від мене, я не хочу цього чути».
I don't want to hear it.
Хіба не дивно думати, що є люди, які не потраплять на небеса?
Isn't it weird to think that there are people who are not going to go to heaven that's going to break our hearts, right?
Вони розіб'ють нам серця, вірно?
We want them in heaven with us.
Ми хочемо, щоб вони були на небесах разом із нами.
Here's the funny thing. They don't want to be there.
Ось у чому штука, вони не хочуть там бути.
Isn't it weird?
Хіба не дивно?
Maybe I'm speaking to most of us here right now where we can't wait to get to heaven.
Можливо, більшість із нас не може дочекатися, щоб потрапити на небеса. Однак є деякі люди, які не хочуть мати нічого спільного з Богом.
There are some people who don't want anything to do with God. They curse his name.
Вони проклинають Його ім'я, вони не читають Його книгу, вони в усьому звинувачують Його, а потім кажуть, що не вірять у Нього.
They don't read his book. They blame everything on him. And then they say they don't believe in him, betraying their own response.
Тим самим суперечать собі. Вони просто не хочуть Бога у своєму житті.
They just don't want God in their lives.
Друзі, послухайте, це рішення, яке було закладено в людину, здатність робити вибір.
Friends, listen, that's a decision that has been built into the human being to choose, to make the choice. It's the only way you can have true love is if there's choice.
Це єдиний шлях до справжньої любові, коли є вибір.
Я люблю свою дружину, це вибір, який я роблю.
Me loving my wife is a choice I make. She doesn't tell me, you have to love me.
Вона не наполягає, ти повинен любити мене.
That's a choice.
Це вибір.
If somebody put a gun to your head and said, tell me you love me», that's called rape.
Якщо хтось приставить пістолет до вашої голови і заявить: «Скажи мені, що ти мене любиш», це називається зґвалтування. Це ненормально.
That's sick.
Тож цей вибір, який стоїть перед вами, якщо ви хочете дізнатися більше, якщо ви хочете поставити запитання, якщо ви вибрали Христа своїм Господом і Спасителем, будь ласка, зв'яжіться з нами на jackgibbs.com.ua.
So this is a choice you make. Friends, listen, if you want to know more, if you want to ask questions, if you've chosen Christ to be your Lord and Savior, please contact us at jackhibbs.com.
Ви також можете зв'язатися з нами через Facebook, Instagram, але ми хочемо почути від вас, тому що ми є для того, щоб наставляти вас у Слові Божому, доки не побачимо Христа віч-навіч.
You can also connect with us at Facebook or Instagram, but we want to hear from you because we're all about discipling you in the Word of God until you and I see Christ face to face.
Доти нехай Бог благословить вас.
Until then, God bless you.